Половина дітей в Англії живуть в будинках, схильних до ризику перегріву. Спека в будинках, як перегрів житла стає загрозою здоров'ю дітей у Великобританії і що з цим робити. Літо 2022 року у Великобританії стало справжнім випробуванням. Не тільки через рекордну спеку, а й через те, що наші будинки, покликані бути притулком від негоди, перетворилися в пастки, що посилюють спеку і становлять серйозну загрозу здоров'ю, особливо для дітей. Нова хвиля досліджень і звітів, включаючи аналіз Resolution Foundation, підтверджує те, що багато батьків вже давно відчувають на собі, наші будинки не готові до нових кліматичних реалій. І якщо не вжити термінових заходів, ситуація буде тільки погіршуватися. Я, як людина, яка виросла у Великобританії, пам'ятаю, як наші будинки були спроєктовані для збереження тепла взимку. Ніхто не замислювався про те, як справлятися зі спекою. І це, безумовно, було логічно в умовах помірного клімату. Але часи змінюються, і кліматична криза вже тут. Постійно зростаючі температури влітку, все більш тривалі періоди спеки – це не тимчасове явище, а нова норма. І наші будинки, побудовані за старими стандартами, просто не пристосовані до цих умов. Масштаб проблеми – половина дітей в Англії живе в будинках, схильних до перегріву. Цифри Resolution Foundation просто шокують: більше половини дітей в Англії, тобто близько 5,5 мільйонів, живуть в будинках, де існує підвищений ризик перегріву. У Лондоні, де я живу і працюю, ця проблема особливо гостра, більше мільйона дітей. І це не просто цифри, це реальні історії сімей, чиє здоров'я і благополуччя знаходяться під загрозою. Я знаю, про що говорять батьки, які розповідають про температуру в квартирах, що досягає 80 градусів і вище. У моєму районі, в новобудовах з панорамними вікнами, влітку просто нестерпно. Сучасний дизайн, орієнтований на максимум природного світла, виявляється прокляттям у спекотні дні. І це не тільки новобудови. Старі будинки, часто з поганою ізоляцією, також страждають від перегріву. Чому наші будинки стають пічками? Проблема криється в декількох факторах. Конструкція будівель: багато будинків розроблені для збереження тепла взимку, а не для захисту від спеки. Товсті стіни і щільна ізоляція, які гарні для збереження тепла, в спеку перетворюються в пастку тепла. Матеріали, що використовуються при будівництві, часто поглинають і утримують тепло. Темний колір фасаду, наприклад, посилює ефект поглинання тепла. Орієнтація: будинки з вікнами, що виходять на південь або захід, отримують більше сонячного світла і, отже, нагріваються сильніше.
Недостатня вентиляція. Погана вентиляція посилює проблему, не дозволяючи повітрю циркулювати і охолоджувати приміщення. Міське середовище. У містах, де переважає бетон і асфальт, ефект теплового острова посилює спеку. Наслідки перегріву для здоров'я дітей. Перегрів житла – це не просто дискомфорт. Це серйозна загроза здоров'ю, особливо для дітей, чия терморегуляція ще не повністю сформована. Ось лише деякі наслідки. Тепловий удар і виснаження. У важких випадках перегрів може призвести до теплового удару, який вимагає негайної медичної допомоги. Зневоднення. Тепло посилює втрату рідини, що може призвести до зневоднення. Проблеми зі сном. Спека може порушити сон, що негативно позначається на загальному здоров'ї і розвитку дитини. Проблеми з травленням. Тепло може викликати нудоту, блювоту та інші проблеми з травленням. Ослаблення імунітету. Тепло може послабити імунну систему, роблячи дітей більш сприйнятливими до інфекцій. Погіршення концентрації та успішності. Спека може негативно впливати на концентрацію уваги і успішність в школі. Я чув від батьків, чиї діти скаржаться на головний біль, втому, проблеми з концентрацією уваги і навіть зниження апетиту через спеку в будинку. І це, на жаль, стає все більш поширеним явищем. Що можна зробити? Вирішення проблеми перегріву житла вимагає комплексного підходу, що включає заходи як на рівні держави, так і на рівні окремих сімей. На рівні держави. Перегляд будівельних норм. Необхідно переглянути будівельні норми та вимоги до енергоефективності, щоб враховувати ризик перегріву житла. Нові будинки повинні проєктуватися з урахуванням кліматичних реалій і бути пристосовані до високих температур. Державна підтримка модернізації житлового фонду. Необхідно надати державну підтримку власникам житла, щоб вони могли модернізувати свої будинки та зробити їх більш енергоефективними та стійкими до спеки. Це може включати субсидії на установку систем охолодження, поліпшення ізоляції, заміну вікон і т.д. Інвестиції в зелену інфраструктуру. Необхідно інвестувати в зелену інфраструктуру, таку як дерева, зелені дахи і стіни, які допомагають знижувати температуру в містах. Підвищення обізнаності. Необхідно підвищувати обізнаність населення про проблему перегріву житла і про те, як захистити себе і своїх дітей від його наслідків. На рівні окремих сімей. Затемнення вікон. Використовуйте штори, жалюзі або штори, щоб затемнити вікна та запобігти потраплянню сонячного світла в приміщення.
Вентиляція. Відкривайте вікна вночі, коли повітря прохолодніше, щоб провітрити приміщення. Використання вентиляторів. Використовуйте вентилятори для циркуляції повітря. Охолоджуючі засоби. Використовуйте охолоджуючі засоби, такі як вологі рушники або пульверизатори з водою. Охолоджуючі напої. Пийте багато води та інших охолоджуючих напоїв. Уникайте фізичної активності. Уникайте фізичної активності в жарку пору дня. Одягайтеся в легкий одяг, одягайтеся в легкий, світлий одяг. Проводьте час в прохолодних місцях, проводьте час у прохолодних місцях, таких як бібліотеки, торгові центри або парки з фонтанами. Перспективи та висновки. Проблема перегріву житла – це серйозний виклик, що вимагає негайних дій. Ми не можемо дозволити собі ігнорувати цю проблему, адже здоров'я і благополуччя наших дітей знаходяться під загрозою. Необхідно переглянути наш підхід до будівництва та модернізації житлового фонду, щоб зробити наші будинки пристосованими до нових кліматичних реалій. І це завдання не тільки держави, а й кожного з нас. Я вважаю, що такі ініціативи, як розробка показника перегріву, подібного до сертифікатів енергетичної ефективності, є важливим кроком у правильному напрямку. Вони допоможуть орендарям та покупцям приймати обґрунтовані рішення перед тим, як переїхати до будинку, що загрожує перегріванням. Важливо пам'ятати, що кліматична криза – це не віддалена загроза, а реальність, з якою ми стикаємося вже сьогодні. І якщо ми не вживемо термінових заходів, наслідки для здоров'я та благополуччя наших дітей будуть непередбачуваними. Необхідно діяти зараз, щоб забезпечити майбутнє покоління здоровим і щасливим. Ключовий висновок: перегрів житла – це не просто дискомфорт, а серйозна загроза здоров'ю дітей, що вимагає комплексного вирішення на рівні держави і окремих сімей. Особистий досвід: спека в новобудовах з панорамними вікнами – це реальність, з якою стикаються багато жителів міст. Рекомендація: підтримуйте ініціативи щодо розробки показника перегріву, аналогічного сертифікатам енергетичної ефективності. Заклик до дії: не ігноруйте проблему перегріву житла, дійте зараз, щоб забезпечити майбутнє покоління здоровим і щасливим. Пам'ятний факт: половина дітей в Англії живе в будинках, яким загрожує перегрів. Прогноз: якщо не вжити термінових заходів, наслідки для здоров'я і благополуччя наших дітей будуть непередбачуваними. Питання для роздумів: як ми можемо зробити наші будинки пристосованими до нових кліматичних реалій? Емодзи. Використання емодзи для пожвавлення тексту. Важливість особистого досвіду та спостережень для створення оригінального контенту. Необхідність постійного аналізу і переосмислення інформації. Важливість заклику до дії та мотивації читачів.
Постійне прагнення до створення цінного і корисного контенту. Пам'ятайте, ваша стаття повинна звучати як ваш експертний коментар, а не як переказ вихідного матеріалу. Удачі вам у створенні оригінального та корисного контенту. Пам'ятайте, що ваша стаття повинна бути цікавою та корисною для читачів. Не бійтеся експериментувати і висловлювати свої думки і почуття. Вірте в себе і в свої здібності.